Народні обранці готуються у четвер голосувати за президентський законопроект щодо НАБУ та САП. Чи знайдуться голоси в Раді тридцять першого липня? Ми запитали народну депутатку від «Голосу» Інну Совсун. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Що вам нині відомо про настрої серед різних фракцій народних депутатів?
Перше, що варто сказати, що не можна сказати, що є якісь узагальнені настрої на рівні фракції. Тому що, ну, є фракції, які однозначно зайняли позицію в абсолютній більшості, і зрозуміло, що вони будуть голосувати в будь-якому випадку відновлення НАБУ і САП, «Голос» в першу чергу, Європейська солідарність так само, в принципі, сказали, що вони будуть голосувати. Але далі у нас є питання. Тому що, звичайно, найбільше питання – це найбільша фракція в парламенті, це фракція «Слуг народу», щодо якої є, власне кажучи, найбільше запитання. Тому що наразі немає розуміння, а скільки, власне кажучи, людей у них з'явиться на засідання, яка частка з тих, хто з'явиться, готові будуть проголосувати, і з яких причин вони не готові проголосувати, тому що там теж є розбіжності, бо є частина тих, хто вже є під слідством НАБУ, і у них є очевидний конфлікт інтересів. Тут все зрозуміло. Є ті, хто боїться, що вони можуть опинитися під слідством НАБУ. В принципі, теж є конфлікт інтересів. Є ті, хто дійсно бояться помсти за попереднє голосування. Тобто вони, в принципі, не під якимось слідством, але вони бояться, що, ну, в принципі, можуть їм помститися. Є ті, кому просто не подобається виглядати дещо, ну, назвімо це політкоректно, дивно в очах громадян, коли вони тиждень тому проголосували одне, та, а зараз голосують протилежне до цього. І тому зараз, власне кажучи, серед цих депутатів відбуваються перемовини, парламентським сленгом також це називається торгівля, де вони намагаються в обмін на те, щоб виглядати ось так, як вони будуть виглядати, отримати хоч якісь собі бонуси, на кшталт там зняття обмежень по виїздах за кордон або ще щось таке. Та, тобто зараз от відбувається ну, збір голосів, скажімо так, в різний, в різний спосіб. Ну і окремо, звичайно, є групи, які ми розуміємо, що не проголосують ідеологічно. Та, ну, в першу чергу, це <laughs> ті, кого нам рекламували, що вони голосували за боротьбу з російськими агентами, там е, самі російські агенти, вони мало ймовірно, що проголосують, принаймні це буде щонайменше дивно виглядати. Е, є окрема позиція «Батьківщини», та, які е, дуже бурхливо підтримували дванадцять чотириста чотирнадцять, зараз зайняли таку серединну позицію, мовляв, нам не потрібно іноземне управління, але давайте оберемо авторитетів серед українців, які будуть контролювати НАБУ і САП. Я не впевнена, чи вони будуть голосувати, ось, але ну, от, от така зараз такий, такі хитання всередині парламенту відбуваються.
От ще один нюанс, на який я хотіла звернути увагу. Ігор Рейтерович, наприклад, в коментарі нашим колегам з ен ве, він сказав, що от, наскільки йому відомо, останні заяви Володимира Зеленського, він фактично переклав цими заявами відповідальність на самих народних депутатів, от проголосували, і вони багатьох дуже обурили і роздратували, і ці настрої вони теж накладаються на от вами перелічене. Чи нема такого?
Безперечно, безперечно, тому що, дивіться, ну, можна скільки завгодно там визнавати відсутність суб'єктності в більшості депутатів від «Слуг народу» і так далі, і так далі, але ну, навіть вони розуміють, що ну, вони, їм буде дуже тяжко пояснити все те, що відбувалося. Та? Бо з одного боку їм треба або визнати, що вони геть не брали рі- участі в прийнятті рішення, вони просто натисли кнопки, ті, які попросили, та, або ж їм треба якось пояснювати цю зміну позиції, доводячи свою суб'єктність, але тоді, якби, якщо ти суб'єктний, то чому ти зробив це і чому ти зараз міняєш свою позицію? А, і, звичайно, що багатьох обурює, ну, бо по факту треба визнавати, що так, Верховна Рада голосувала, але президент це підписав. І більше того, зважаючи на системність цього законопроєкту, це для слухачів, якщо раптом ви не заходили на картку законопроєкту, не дивилися його, то я вам скажу, що це двадцять сторінок тексту. Це не щось, що на колінках перед засіданням комітету написав Бужанський. Це всі мають розуміти, що, якби, звичайно, що депутати були суб'єктом подання цих поправок, але сто відсотків це рішення узгоджувалося на значно вищому рівні. А зараз винними намагаються зробити депутатів. Я не кажу, що вони не винні. Кожен на своєму місці має нести відповідальність за, за те, що він, вона робить. Але в будь-якому випадку, ну, не можна сказати, що винні тільки депутати, і не вказати на тих, хто реально придумав всю цю історію е, і зараз відмовчується в стороні.
А щодо а, «Батьківщини», яку ви вже згадували, от Юлія Тимошенко днями у пана Портнікова в ефірі була, і з її слів, я так розумію, випливає, що вони не голосу, не голосуватимуть, а щось вони своє подаватимуть от під тим соусом, що <laughs> без зовнішнього управління, та-та, моральні авторитети, будемо шукати з днем з вогнем, знайдемо, і от тоді щось може добре і вийде, а президентський законопроект він якийсь не такий. Тобто, з її слів можна зробити висновок, що «Батьківщина», вона відпадає повністю. Тобто отих п'ятнадцяти, здається, наскільки я пам'ятаю, голосів вона не дасть.
Е, я, е, скажімо так, це виглядає логічно, е, але не стовідсотково. Юлія Володимирівна дуже досвідчена політикиня з дуже, скажімо так, відточеними навичками е, переговорів <laughs> з різними представниками влади.
Багатим бекграундом, скажімо так.
Та, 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 великим досвідом в цьому плані. Тому я би казала, що, знаєте, є варіанти, і я думаю, що ці варіанти зараз влада шукає, особливо на фоні того, що ми чули заяви сьогодні від європейських партнерів та про припинення фінансування за багатьма програмами і так далі. То я думаю, що на фоні цього і в уряду, і в Офісу президента є дуже сильне бажання зібрати ці голоси. І я думаю, що Юлія Володимирівна е, знайде, що запропонувати в обмін на ці голоси. Давайте я назву це так.
Угу. Це дуже, дуже цікавий тут нюанс. А, наскільки я розумію, в «Голосі» готові голосувати за президентський е, документ, саме, ну, щоб не розпорошувати увагу і не наполягатимуть на тому документі, який був депутатами внесений сорока вісьмома ще до документу Зеленського.
Так. Так, ми подали перші, далі відбулося не дуже по-парламентськи, скажімо так, не дуже процедурно, тому що формально президентський мали реєструвати альтернативним до нашого, бо він вирішує ті самі питання, ту саму проблематику зачіпає за логікою, він мав би бути альтернативним, але, вочевидь, його не зареєстрували альтернативним до нашого. А, але ми готові голосувати президентський, тому що, ну, основну проблему у вигляді е, позбавлення незалежності НАБУ і САП він вирішує. Історія з поліграфом дещо сумнівна з наукової точки зору, з регуляторної точки зору, але в будь-якому випадку, я думаю, що до цієї історії про поліграф можна повертатися. Треба пам'ятати, що в президентському законопроєкті там прописано, що ця норма вступає в дію через півроку, то це нам дає трошки часу, аби, скажімо так, детальніше заглибитися в це питання, подумати, як його коректніше прописати. Але зараз найважливіше – це позбавити наявних станом на сьогодні прав генпрокурора перетасовувати справи між, між різними правоохоронними органами і забирати у НАБУ. Тому що станом на сьогодні, коли ми з вами говоримо, це право генерального прокурора є.
А стосовно от тих фракцій, <laughs> точніше тих груп, скажімо так, ми в минулому ефірі, коли позавчора розмовляли, згадували, що їх називають, ну, вибачте, ну, називають так, полоненими, колишні О Пе Зе Же, так.
Військовополонені. Так, військовополонені.
<laughs> Ну, там, довіра, решта, що там коїться? Вони, ну, чи вони зобов'язані, як от саме в такому статусі люди, їм сказали, голосуйте, вони голосують?
Ем, дивіться, там е, кожного разу е, відбуваються нові домовленості. Е, і я впевнена, що, ну, точно з ними не було пакетної домовленості, що ви спочатку проголосуєте ось це, а потім проголосуєте протилежне. Та, тобто, вочевидь, що для того, аби вони проголосували першу версію закону, яка скасовує незалежність НАБУ і САП, хтось міг там і ідеологічно проголосувати, хтось там є е, підслідний е, НАБУ і САП, і є, скажімо так, щодо них ведуться розслідування безпосередньо, тобто вони з ідейних причин могли проголосувати.
Е, але, ну, точно так, е, апріорі не треба припускати, що вони так само легко готові дати е, голоси за протилежний законопроєкт, який скасовується. Хтось ідейно не підтримає. Е, ну, а зрештою треба домовлятися, але це точно буде чогось е, вартувати, якихось чергових соєвих правок, які там позаминулого тижня голосувались, так менш, менш примітно для публіки, але це теж була частина так званих парламентських переговорів. Ось, то я думаю, що зараз ось ці процеси теж відбуваються.
А, е, пані Інно, ще...
Але знаєте що, я, я думаю, так узагальнюючи, тому що я думаю, що слухачам цікаво, яка ймовірність того, що, власне кажучи, ці голоси зберуться.
Так, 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 так.
І, звичайно, що тут ніхто зараз не візьметься прогнозувати. Ми точно знаємо, що станом на зараз вже Офіс президента дуже хоче, щоб це проголосували, ну, тому що вони розуміють, що без цього країна опиняється в дуже великій халепі. Але я би зараз оцінила ймовірність того, що голоси заберуть, десь шістдесят на сорок. Ось так от. Тобто, ну, якогось такого чіткого перекосу в один варіант розвитку подій чи в інший немає. Скорше, скоріше зберуть, ніж ні, але це поки що геть не вирішене питання. Абсолютно. І це ще не гарантовано.
Ну, я от хотіла запитати е, вас про прогноз, і шістдесят на сорок це, пані Інно, якось зовсім не тішить. А от ця ситуація з заявою Європи, немає незалежності НАБУ, САП, нема голосів і, ну, нема грошей. Вони не спонукають депутатів до голосування? Ну, це ж свіжа сьогоднішня інформація. Їм якось, ну, має стати лячно від того, в якій ситуації опиниться Україна.
Теоретично, для тих депутатів, хто умовно живе на зарплату, і такі є, та, то це там напряму може вплинути на їх безпосередньо. Та? Звичайно, що це так само має налякати депутатів, які переймаються за ситуацію в країні в цілому. Ось, але, ну, у нас же не всі депутати такі. У нас не всі депутати живуть на власну зарплату, тобто хтось скаже, ну, там не прийдуть гроші від європейців, це ж, ну, це не, це, якщо гроші від європейців не прийдуть, це зарплати вчителів, це зарплати лікарів, це зарплати державних службовців, це в тому числі зарплати народних депутатів. Та? Е, ну, мовляв, не прийдуть, ну, то, якби, ну, то не дуже то й треба. Не всі депутати навіть знають розмір їхньої зарплати. Та? Ось, е, ну і, звичайно, що якщо тобі загрожує е, три роки, п'ять років тюрми, то, звичайно, на фоні цього, якби, все інше таке, ти дивишся в перспективі, та, <laughs> м'яко кажучи.
<laughs> Ну, потім, потім до них прийдуть от, <laughs> вчителі і лікарі, скажімо так, в такому разі.
Тому
Пані Інно, дуже дякую вам за розмову. І от додам, сподіваюся, що ваш прогноз не справдиться в більш позитив, в більш позитивну, позитивний бік.
дякую. Я теж. Я теж на це сподіваюсь. Я теж сподіваюся, але знаєте, чому я кажу, що шістдесят на сорок? Щоб слухачі в тому числі, я впевнена, що слухачі громадського це розуміють, щоб вони, скажімо так, не втрачали фокус уваги тримали увагу на цьому далі. Я вже бачила, що там серед представників громадянського суспільства є поширена інформація про акцію в середу ввечері. Я думаю, що воно не буде зайвим, щоб депутати бачили, що за цим далі слідкують, а не так хвиля пройшла і всі вже забули. Це збільшує ці шанси.
Про прийдешнє голосування Ради за повернення незалежності НАБУ та САП ми поговорили з народною депутаткою від «Голосу» Інною Совсун. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, підтримуйте Громадське радіо.